Так, доброго часу, мої дорогенькі. Так, дивимося з вами Дніпро. Дніпро з 25 січня по 1. Ой, Дніпро летіти буде. Ой, знову. Ну, що це таке? Слухайте, ну, карти говорять, що знову буде. Знову буде. Ну, знову ж буде. Знову будуть якісь такі події, які людей просто заставлять, знаєте, як зупинитися. Зупинитися, от як після того будинку люди зупинилися і просто були, знаєте, 2 дні, напевно, в такому шоці, що, ну, кошмар. Дивіться, в Дніпрі є підприємство, куди вони, стратегічне підприємство, куди вони хочуть, ну, поцілити. Чи вийде в них? Ні, не вийде. Не вийде поцілити, щось там буде збито і, ну, не туди полетить, скажу так, чесно. Не туди полетить, полетить в друге місце. І от туди, куди полетить, отам будуть жертви. Ось так. Дніпро. От максимальний сос. Нічого хорошого не скажу. Є й відбиття. Я бачу, там і двієчка, там і відбиття було. Але все рівно, ну, от, є й попадання. Ось такі справи. Дякую вам і всього найкращого. Тихого вам часу і до побачення. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки і писати коментарі. Дякую.